Я поки сяду. Ні, я не хочу сидіти.
Блять, а що, а що, а що, а що ззаді робиться? От.
А! А!
Що таке?
Що?
Там, чо ти кричиш?
Чекай! А! А! А, це кактуси якісь.
Тут і... Тут ведмідь десь є.
Я думаю. А! Ведмідь!
Бля, бери балон. Десь був балон. Ось є один балон. <laughs> Давай, де? Де, де? <laughs> Блять,
Да! Десь гарчить!
жди. Подожди, в мене є балончик.
Я в туалеті! В туалет закрився.
У мене є балончик.
А, це каба, а це ведмідь! Дивиться на мене. Дивиться на мене.
Все, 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 все.
А, йди на!
У мене є балончик, я його іспугнув. Жени, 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 жени. Поїхали.
А!
Блять, поїхали.
Та а!
Їдь, бля. Їдь, їдь, їдь. Я його спугнув.
Пиво випити треба, цигарку вкурити. Я краще.